Розділ 19 От тоді взяв Ісуса Пилат та й звелів збичувати його. Бо який ж, спалівши стерно вінка, йому поклали на голову та багряницю наділи на нього, і приступали до нього, й казали «Радій царю юдейський. і пили. По щоках в нього. Тоді вийшов назовні і знову пилат та й говорить до них. Ось його я виводжу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в нім не знаходжу. І вийшов назовні Ісус у терновім вінку та в багряні плащі. А Пилат до них каже Оце. Чоловік Як забачили ж його первосвященники й служба, то закричали, говорячи. Розіпні! Розіпні! Пилат каже до них: то візьміть його ви і розіпніть, бо провини я в нім не знаходжу. Відказали Юдеї йому. Ми маємо закона, а за законом він мусить умерти. Бо за Божого сина себе видавав. Як зачувши пилат це слово, налякався ще більш і вернувся в приторі і знову і питає Ісуса, звідки ти? Та Ісус йому відповіді не подав. І каже до нього Пилат: Не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що маю я владу розп'ясти тебе? І маю владу тебе відпустити. Ісус відповів, Надо мною ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Тому більший гріх має той, хто мене тобі видав. Після цього Пилат намагався пустити його, та юдеї кричали, говорячи якщо його пустиш, то не кесарів, приятель ти. Усякий, хто себе за царя видає, противиться кесареві. Як зачув же Пилату це слово, то вивів назовні Ісуса і засів на суддеве сидіння на місці, що зветься літостротон, по гебрейському ж Гаввата. Був тож день приготування Паски, година була близько шостої. І він каже юдеям: Ось ваш цар! Та вони закричали, Геть його! Пилат каже до них, царя вашого маю розп'ясти. Первосвященники відповіли, ми не маємо царя, окрім кесаря. Ось тоді він їм видав його, щоб розп'ясти. І взяли Ісуса і повели. І, нісши свого Христа, він вийшов на місце, череповищем зване, по гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і написа, та й умістив на хресті, було ж там написано Ісус Назаряним цар юдейський. І багато з юдеїв читали цього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста, а було по гебрейському по грецькому й по римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники. Не пиши, цар юдейський, але що він сам говорив я цар юдейський? Пилат відповів, Що я написав, написав. Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж Його. Та й поділили на чотири частини по частині для кожного вояка теж і хітона. А хітон був не шитий, а витканий цілий відверху. Тож сказали один до одного не будемо дерти його, але жереба киньмо на нього кому припаде. Щоб збулося писання. Поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка, вояки ж це й зробили. Під Христом же Ісуса стояли його мати і сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив. То каже до матері, оце жоно, твій син. Потім каже до учня: Оце мати твоя. І з тієї години той учень узяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, що збулося Писання, проказує. Прагну. Тут стояла посудина. Повна отсту, вояки ж губку, отстом наповнивши, і на тростину її настромивши, піднесли до уст його, а коли Ісус отсту прийняв, то промовив: Звершилось, і голову схиливши, віддав Свого Духа. Був же день приготування, тож юдеї. Щоб тіла на христі не зосталися в суботу, був бо великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки і поламали голінки першому й другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже вмер, то голінок йому не зламали. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода, і самовидець засвідчив, і правдиве свідоцтво його, і він знає, що правду говорить, щоб повірили й ви, бо це сталося тому, щоб збулося писання. Йому кості ламати не будуть, і знов друге писання говорить Дивитися будуть на того, кого прокололи. Потім Йосип із Аріматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдею, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти, і дозволив Пилат. Тож прийшов він і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса і смирну приніс, і залоїм помішану, що слітрів і сто. Отож узяли вони тіло Ісусове, та й обгорнули його плащаницею і спахощами, як є звичай ховати. Юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду новий гріб, що в ньому ніколи ніхто не вижав. Тож отут з-за юдейського дня приготування вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб.